Привіт, мене звуть Іван. Ще минулого року, у двадцять другому році, коли я був у Збройних силах України, разом з однодумцями ми запустили ініціативу «Лабораторія роботів». В рамках цієї лабораторії один з напрямків – це ер ве ем – роботизовані машини. Розуміючи, як відбуваються події на фронті, в даному випадку в Бахмутському напрямку, побачивши, як застосовується людський потенціал, потенціал техніки, я зрозумів, що людей рано чи пізно нам буде замало. Ми повинні задіювати роботизовані машини. Скільки, думаєте ви, коштує снаряд до міномета? Більше двох тисяч доларів. Це один снаряд. Скільки коштує реабілітація військового? Скільки мільйонів гривень на реабілітацію військового після поранення витрачає держава? Скільки коштує життя? Чи можна оцінити життя українського солдата? Чи можна його оцінити навіть в п'ятнадцять мільйонів гривень? Ні. Чому до сьогоднішнього дня тоді Міністерство оборони не змінило технічні умови, Генштаб не змінив підхід? Не можна ставити на терези з технікою життя українського воїна. Ми не просто вирішили говорити, ми пропонуємо ініціативу. Ця ініціатива, я вірю, що запустить за собою тисячі інших інженерних ініціатив в Україні та за її межами. Ми точно переможемо, якщо кожен з напрямків запустить свою пропозицію по доступних роботизованих машинах. Якщо це буде не п'ять взірців, а їх будуть десятки тисяч, котрі зможуть дійти до ворога та його точково знищити, ми точно зможемо ефективно просунутись на фронті. Отож, станом на сьогодні ми можемо розповісти про три платформи. Перша – це найефективніша, найбільш вживана чотирьохколісна радіокерована платформа «Камікадзе». Вона використовується як для заїзду під гусеничну та іншу техніку для підриву, так і долаючи бездоріжжя, оператор її може скеровувати у ворожі бліндажі. Дальність від пульта до двох з половиною кілометрів, дальність, яку може проїхати сама платформа, це до восьми кілометрів. Головна ціль – зберегти людське життя. Та як оператор знаходиться в безпечному місці, він не йде безпосередньо на вогневий контакт з ворогом, і кількість автомобілів, які може задіяти оператор, залежить безпосередньо від того, яку кількість коштів надасть йому для цього держава. Ми запустили їх в серію, на них є вже черга до весни наступного року, але ми готові розглядати будь-які пропозиції від держави в тому числі, щоб запустити величезне серійне виробництво.
Наступна платформа гусенична. Вона розроблялася, власне, для степової зони, у випадку, якщо є болота, слякоть, непрохідні території, гусенична платформа може й працювати також у міських умовах. Більше того, вона може долати перешкоди та сходи. На гусеничну платформу встановлюють турелі або спецфіксацію під гранатомет чи кулемет. Відтак вона може здійснювати зачистки в місті, зачистки у полі. Окремо ця платформа може виконувати логістичну функцію, доставку Б К медикаментів та евакуаційну функцію у зворотньому напрямку. Третя платформа шестиколісна. Вона використовується для важких штурмів, для штурмів у містах, у полях, для штурмів з важкою прохідністю. Також вона може використовуватися для логістики, для дуже швидкого пересування, якщо є прицільний вогонь по умовних дорогах життя, і звітом евакуації військовослужбовців. І на завершення хочу звернутися до наших іноземних партнерів. Ми готові до інвестицій, до додаткових раундів фінансування. Варто зауважити, що ці платформи відтестовуються в реальних бойових умовах. Крім того, що вони зберігають зараз життя українців, в подальшому після перемоги української держави в інших арміях, де буде загроза від агресорів країн, вони зможуть найголовніше зберегти багато людських життів і дарувати цим країнам захист та перемогу.